Про заслуженого майстра народної творчості України Тетяну Баженову, яка творить власними руками картини із клаптиків тканин, мабуть, відомо багатьом, адже вона доволі часто представляє свій доробок на різних виставках. І, що характерно, переважно це нові твори. Ось і в цьому році Тетяна Баженова вже презентувала свої роботи в першій, десятій та двадцять дев'ятій школах, в Інституті економіки та управління, різних соціальних закладах.
Год, конечно, мой юбилейный, семьдесят пятый год мне в этом году исполнится. И, конечно, в оставшееся время Господом мне хочется сделать как можно больше работ. Почему я делаю выставки? На выставке, вы сами чувствуете, приходят люди, они смотрят, улыбаются. И моя цель жизни, чтобы больше было в жизни улыбок. А наш смысл, чтобы мы что-то передали подрастающему поколению. И я поняла, что заинтересованность вот в моих работах, как я делаю, но это очень приятно. Значит, где-то я бросила зерно доброе, а это очень важно. И для чего мы живем? Чтобы наши жи-, наши, наши дела продолжались.
У цьому році Тетяна Олексіївна показувала свої картини і в жіночій колонії, а ще планує організувати виставку і в геріатричному пансіонаті для людей похилого віку. Готується майстриня представити свої твори також у Чернігівському арт-клубі та в Одесі у музеї Реріха. А в бібліотеці технологічного університету представлено близько тридцяти творів Тетяни Баженової. Це пейзажі, натюрморти, казкові мотиви, історичні сюжети із клаптиків тканин. Частина робіт зовсім нові, а деякі, хоч і знайомі глядачу за тематикою, та все ж створені заново. Усі вони вражають різноманітністю матеріалів, оригінальністю форм та кольорових рішень. І, як і раніше, майстриня до кожного твору придумує поетичні рядки, що дозволяє цілісно сприйняти кожну з картин. Із відкриттям виставки творів Тетяну Баженову радо прийшли привітати друзі, колеги, шанувальники творчості та студенти технологічного університету. До речі, тут у бібліотеці вишу вже втретє представлена виставка творів майстрині.
Вызывает у всех работы только восхищение и удивление. Как вот вооруженная одной иглой и ножницами суметь сделать вот такие великолепные работы, как она умеет, ну, надо спрашивать у мастера. Так что мы очень рады, что она у нас выставляет, согласилась организовать у нас выставку.
Слід підкреслити, що Тетяна Баженова – одна з небагатьох майстринь в Україні, яка серйозно займається ручною аплікацією у техніці клаптикове шитво або петчворк. Цей вид мистецтва складний, але цікавий і дає можливість оригінально проявити свою творчу уяву. Тож майстриня залюбки займається цим, а коли бувають складні моменти в житті жінки, то піднімають настрій і дарують наснагу щирі відгуки шанувальників її творчості.